Друзі, всім привіт, гості мого каналу. Сьогодні в мене таке відео вийде. Корова в мене наколола ногу і хромає. І я хочу подивитися, що там, і розковирять трошки ногу і подивитися. Ну, що там таке случилося з коровою? Хромає, хромає і хромає. І ось я прийшла до корови. І зараз витягну так ножку її. А ну, Манька, давай так ножку сюди. О, і поковиряюся у її ножці, бо та я вже закладала, хочу подивитися, ж десь наколола і хромає. А поки лежить, я оце подивлюся. Ну тут, звісно, грязі набила ти, Манька. Так я полічу тобі, давай я тобі полічу ту ногу. Подивлюся, що в тебе тут за проблема така. Ось така, друзі, проблема. Отож викидають мусор, склянки, усе. І корови ходять, і оце ж така проблема робиться. І я хочу покласти тут ахтіолову мазь, бо щоб вилічити її. Шкода. А ну, в тебе тут вже вилізло та тампонада, що я впихала. Не можна сюди і підлізти, так лежить. О. Манька ти моя, красавиця, вона лежить, собі на пісочку лягла. Бач, як гарно ти лежиш. Красотулька ти моя. Да, красотулька, я почистю тобі ножку. Зроблю, щоб вави не було. Ось диви, яке. Ось, друзі, бачите, заломився ріг. Я ж його одрізала ножиком. Ну, ще не все, ось іще. Ой, Манька, в тебе тут таке заломилося, через то в тебе тут так болить. Ось я тобі його зріжу. Корова вже стара, хоч і вітаміни проколювали, давали. І вона ото наколола ногу. І оце таке отходить, бачите, друзі. Це ж так, та й смердить так. Через то воно її заковирюється.
Я її полічу. Роблю корові педикюр. О, ще такий кусок отпав од ратиці. Ну, то я тобі зачищу його гарненько. І ти будеш у мене ходити. Може, тобі ша, Манька, й гель-лаком накрасить, га? Да? Гель-лаком накрасить тобі, щоб ти красавиця була. Яким цветом тобі, Манька? А? Босоножки будеш узувати? Да, Манька? Взуєш босоножки і підеш на дискотеку. Всіх радувати. Тільки що тобі вже на дискотеку? Ти вже скоро будеш у мене рожати. Да, Манька? Скоро будемо мати дитину, дитё. Отож. І треба, щоб ти була справна. Ну, бачиш. Ми ще попробуємо такою палочкою. Чи це ця нога, чи це не ця? Це ж, мабуть, ще й не та нога. Там наче все нормально, так? Манька, це ця нога в тебе, да? Ні, а, ну так. Це ще я й не ту ногу ковиряю. Там, бачиш, там поковиряла ту ногу тобі. Бо у тебе там, в тебе все в порядочку, бачиш? І не ту я ковиряла ту ногу. Зараз я ось підкладу такий дручечок, да, Манька? Щоб ти могла. Ой, Манька, помаленьку. Да, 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 да. Я буду робити тобі процедуру, процедуру буду робити. Ти лежи, я зроблю процедуру тобі, щоб ти могла мені, як дівка, скакати, да, Манька? Ось хтось так почистив друге копито тобі. Роздивлюся, що це в тебе тут так болить, га?
Почистимо в тебе тут. А то в тебе тут щось таке болюче, бідної. Щось ніяк не може зажити. Лежи, лежи, Манька, лежи. Отдыхай, отдыхай, моя хороша, отдыхай, я почистю, тобі буде не так боляче. Я ж подивлюсь, що в тебе тут. Да? Манушка ти моя красавиця, вона потерпить, да? Потерпиш? Звісно, що потерпить вона. Вона ж не хоче, щоб їй больно було. Ось тут таке ось зацейкалося. Щось розслоїлося під ногою оце. Тут теж таке одірвізала, тверде, оброговівше. І воно ж тут їй ж болить. Щас, Манька, я тобі все зроблю тут. А де ж моя мазь та? А, все. Ще цим. У мене при ці. Гарно вичистю тобі тут, Манушка. Ти ж моя красавиця. Ти ж потерпиш, да, Манька? Я ж тобі пообрізаю це так, щоб не боліло в тебе. Це оброговівше. О, бачиш, вичистю. Ставлю тобі туди тампонаду. Лежи, лежи, Манька, лежи. Не вставай, Манька. Ту-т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 у. Я ще не закінчила, Манька. Да, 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 полеж, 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 полеж. Ну, буду вже вставляти тампонаду, бо вже хочеться її вставати. Зараз устане і не поставлю. Хочу, щоб ще полежала трохи тоді ту тампонаду, щоб вона трохи. Там є така дирочка у цьому копиті. Я хочу, щоб вона ще полежала і, ну, щоб воно хоч трохи якийсь ефект дало. Бо як устане, стане на пісок, набере піску і все.
А я це такого накладу мазі. О, і туди впхну цю тампонаду таку. Зафіксую ту дірку. Їй легше буде наступати, бо там же ж як дірочка, вона ж як десь наступить на камінець, їй сильно-сильно больно, да, Манька? Ти наступаєш на камінець, і тобі сильно больно. А я тебе полічу, впхну тобі туди тампонадку таку. О, а ти ще полежиш. Це така у нас процедура почти ежедневна. За днів 4, мабуть, я це так її лічу. То було, не можна було на ногу вступати, я це її вдома оставляла пару днів, але як вдома остав, то воно тих три не йде. Так що оце ж такі діла. О. Я її полічила. Бо це ж такі, в мене ще ж воно дві стоять такі дві дами. Так вони ж у поле без цієї не йдуть, бо це їхня мамка і бабушка. Ну. І оце ж таке відео коротеньке. Гості мого дорогі каналу, дорогого мого. Підписуйтеся, ставте лайки. І якщо вам понравилось таке відео, то коментуйте. Кому не понравилось, ставте дизлайки. Всім пока-пока.